Є пропозиція розпочати проти.
На пленум обласної журналістської організації були запрошені головні редактори районних газет, секретарі первинних організацій спілки, члени правління. Відбувався пленум за участю голови обласної організації Національної спілки журналістів України Миколи Роя та начальника обласного управління у справах преси та інформації Тетяни Осницької.
Але шляхом опитування
На пленумі було обговорено строки проведення звітно-виборної кампанії у первинних журналістських організаціях, встановлено норму представництва членів спілки на звітно-виборну конференцію Житомирської обласної організації журналістів, яка відбудеться першого березня дві тисячі дванадцятого року.
одного, яке газети «Сільське життя», Житомирської райради, тому що ніколи на ні газетних засновників редакції газети «Сільське життя» підтверджено, засновником є.
Було також заслухано інформацію про фінансовий стан комунальних газет області.
Сьогодні у нас в області з трьохсот одного зареєстрованого видання щотижня виходить в світ близько ста видань. З них більше половини районної сфери розповсюдження, із них двадцять сім комунальних газет. Тобто всі ми уявляємо, яку вагу має саме слово в районі, яке надруковано в районній пресі.
Відзначалося, що співзасновники районних газет, а це органи влади на місцях, не розраховуються із редакціями за висвітлення своєї діяльності на шпальтах засобів масової інформації. Майже у кожній комунальній пресі заборгованість склала десятки тисяч гривень. У зв'язку із цим на пленумі обласної журналістської організації було прийнято рішення звернутися із листом до голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського щодо сприяння погашення заборгованості райдержадміністраціями та районними радами перед редакціями комунальних ЗМІ.
Він так само це підтверджує. Це перше. Друге, я розмовляв так як Житомирська районна рада, Житомирська райрада, є пропозиція розпочати роботу нашого пленуму.